Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Незабаром наша країна буде святкувати Різдво Христове. Різдво – це сімейне, чарівне і тепле свято. До свята люди готуються заздалегідь. Прикрашають ялинку, виготовляють подаруночки, готують традиційну страву кутю, розучують пісні та колядки. Тому сьогодні я пропоную нам з вами вивчити колядку. Отож сідайте зручно і слухайте уважно. Коляду для вас співаю, дай вам, Боже, урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Дітки, вам колядка сподобалася? А зараз дивіться, слухайте та повторюйте зі мною. Коляду для вас співаю, дай вам, Боже, урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Молодці, діти! Ввечері повторіть слова колядки разом з батьками. А на свято завітайте з цією колядою до своїх рідних. Вважається, що чим більше колядників прийде в будинок, тим краще і щасливіший буде наступний рік. До побачення та веселого вам Різдва!